Вітаю! Я Микола Княжицький і ви на моєму YouTube-каналі. Зараз розберемо кілька важливих висновків з запропонованого росіянами варіанту меморандуму. Що саме вони намагаються нав'язати і які приховані сенси можна знайти в цьому документі. От про все це ми зараз поговоримо і разом з'ясуємо. Якщо вам цікаво розбирати такі теми разом, тисніть лайк, підписуйтеся на канал і не забудьте включити дзвіночок, щоб не пропустити нові розбори. Отже, спочатку про цілі. Як видно з нашого меморандуму, метою України і союзників є безумовне припинення вогню. Натомість Росія розглядає зупинку війни і навіть тимчасову зупинку лише як додаткову винагороду, яку отримає Україна за капітуляцію. Цілі Путіна вже багато років залишаються незмінними. Визнання Заходом прав Кремля на Україну, Європу і ті частини світу, які він буде вважати своїми. Цього можна досягнути як шляхом переговорів з США, визнаним лідером Заходу, принаймні до останнього часу, так і шляхом війни. У другому випадку війна з Україною, масові вбивства, руйнування українських міст мають стати сигналом для інших. Якщо ви не хочете, щоб подібне сталося у вас, то повинні виконувати накази Кремля. Опір України нічого принципово в планах Кремля не змінює, але змушує коригувати тактику. Саме тому в російському меморандумі з'явилася згадка про план Б. Якщо Україна не погодиться на добровільне виведення військ з Запоріжжя, Херсона і Краматорська, то росіян задовольнить припинення військової допомоги від союзників, включно зі старлінками, і виведення іноземних фахівців з України. Тобто тактична мета Путіна – роззброєння України і припинення постачання зброї з країн-союзників. Оскільки постачання з США грають важливу роль, Путін заграє з американською адміністрацією і буде продовжувати це робити. Тобто він не вийде з переговорного процесу сам, а буде, так би мовити, підгодовувати американців дрібницями, які в Вашингтоні, Вашингтоні будуть сприймати як прогрес. Росія взагалі розглядає переговори як тривалий процес. І є приклад Кореї, де мирні переговори тривали роками, а війна в цей час продовжувалася з різною інтенсивністю. Угоду про перемир'я було укладено лише після смерті Сталіна. Я вам хочу зацитувати заяву Мединського про двадцять один рік. Її навів в соцмережі X з посиланням на інформацію з достовірних джерел оглядач видання The Economist Олівер Керл. Отже, Мединський сказав: ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три, скільки б часу не знадобилося. Ми воювали зі Швецією двадцять один рік, а як довго ви готові воювати? Це, звісно, виглядає лячно. Але за нинішньої інтенсивності бойових дій у росіян просто не буде стільки людей. Тут показовою історія з передачею Україні шести тисяч тіл загиблих військових. Це прописано в третьому розділі меморандуму як третій крок. Росія пропонує перейти до нього негайно і без додаткових умов. Це можна пояснити різким зростанням втрат Росії під час літнього наступу. Зараз їм просто ніде зберігати нові тіла загиблих військових, тож хочуть звільнити місця в моргах для своїх загиблих військових. Отже, Путін готовий воювати і паралельно вести переговори довго, але ресурсів на це в них не вистачить.
Якщо шукати позитив, то ним може бути змішування в договорі нереалістичних пунктів з тими, які виглядають ну, більш-менш прийнятними для України. Отже, варто відзначити, що Кремль, очевидно, усвідомлює безперспективність наполягання на виведенні З С У з неокупованих територій і допускає для себе можливість плану Б – припинення вогню за фактичною лінією фронту. Щодо реалістичних, так би мовити, реалістичних пунктів, деякі з них Україна вже давно виконала. Ну, наприклад, денацифікація. Ми її зробили в вигляді закону про заборону нацистської ідеології, і вона була реалізована ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. А заборона на розміщення іноземних військових баз вже зараз міститься в статті сімнадцятій Конституції України дев'яносто шостого року. Хоча, як показує приклад, це нічого не означає, російська база в Севастополі є, була, існувала, і це не стало перешкодою. Отже, частину з умов, якщо Росія справді захоче вийти з війни, Україна вже виконала. Теоретично угода може бути підписана з тими пунктами, які прийнятні для України і виглядають переконливо для внутрішньоросійської аудиторії. Хоча цей сценарій надзвичайно малоймовірний. Він, принаймні, з'являється в документах, але з'являється якось так, не всюди, місцями, але згадується. Окремо варто згадати про наполягання росіян на президентських виборах. Росія розраховує провести свого кандидата, який і підпише угоду про остаточне врегулювання. Я сумніваюся, що вони справді вірять в шанси проросійського кандидата на перемогу найближчим часом, але їх, здається, сам Зеленський нервує. Очевидно, що за очікуваннями Кремля угоду про остаточне врегулювання має підписувати не Зеленський, а наступний президент. Тобто в передвиборчій кампанії певний кандидат має пообіцяти укласти угоду про капітуляцію, і виборці мають її підтримати. Ну, абсурдність цих очікувань навіть не потребує коментарів. Всі чекають на реакцію С Ш А, посилення санкцій, хоча навряд чи це має бути пріоритетом номер один. Санкції з проекту Ліндсі Грема, який набрав підтримку вісімдесяти двох відсотків Сенату, справді виглядають загрозливо. Але залишається питання, а як С Ш А будуть їх застосовувати проти Китаю, Індії чи Туреччини? Бо це вторинні санкції проти тих, хто купує щось у Росії. Тому американці обрали тактику, за якою загроза санкцій важливіша за їхнє реальне запровадження. В будь-якому разі, хоч санкції і важливі для України, набагато важливішою є військова економічна підтримка. Ми маємо європейську коаліцію на чолі з Францією, Німеччиною, Великою Британією, що дає змогу розраховувати на більшу консолідацію союзників. Також тривають постачання з С Ш А, замовлені ще попередньою адміністрацією. Збільшення цієї допомоги може стати ключовим фактором завершення війни. Сподіваюся, питання її розширення вже є предметом переговорів між Україною, Європою і Сполученими Штатами Америки.
Внутрішня політична та економічна ситуація в США така, що Трамп не зможе відмовитися від нових постачань зброї Україні за гроші європейців. Бо це буде важко пояснити виборцям, які згідно з опитуваннями і далі підтримують Україну. І республіканцям це важко буде пояснити в Сенаті, чи оборонним компаніям важко, яких Трамп фактично мав би позбавити мільярдних контрактів. Питання лише в тому, як швидко це буде зреалізовано і чи стане російський меморандум тим тригером, який запустить нову хвилю підтримки. Якщо вважаєте такі розбори важливими, підтримайте це відео лайком, коментарем і підпискою. Це дуже допомагає нам просувати аналітику і дозволяє нам продовжувати роботу і привертати увагу до справді ключових запитань. До зустрічі!